Ми запровадили стимулювання через оплату праці, тобто є доплата за виручку так звана. Кондуктора отримують відповідності по шкалі, відповідності до плану збору виручки, доплату, яка проводиться у вигляді премії нарахування до заробітної плати. Значить, це є наш такий перший, я думаю, що основний з принципів і стимулів роботи кондуктора. І як ми впровадили це питання у дію, ми побачили, що в районі 5-10% воно з самого початку почало давати результат. З часом наші працівники перестроїлися, і якщо, скажімо, ми у 2007 році у нас вартість оплати за проїзд становила 60 копійок, ми збирали в районі 10-11 тисяч гривень в день, то наразі ми маємо ріст оплати за проїзд до гривні. Тариф на сьогоднішній день в Тернополі становить 1 гривню, і виручка складає 23-25 тисяч в залежності від і погодних умов, і <clears throat> інших чинників, які впливають. Тобто ви бачите, що ріст тарифу у два рази не відбувся відносно до того, як ми запровадили цю систему, а виручка відповідності до цього зросла більше, ніж у два рази по відсотках. Значить, це є перший пункт нашого, так би мовити, стимулювання. Наступний. Це тягне за собою, цей перший пункт тягне за собою декілька чинників, які і впливають на саму роботу і міського електричного транспорту. Ну, наразі ми бачимо, що працівники, які обілечують пасажира, розуміють, що пасажир це є засіб для заробляння їх коштів, в тому числі і стимулювання росту заробітної плати. Відповідності ефективніше збирається виручка, лояльніше ставляться кондуктора до пасажирів і лояльніше приймають участь у розробці як графіків, так і підказують пікові навантаження на транспорт.